Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов військовий експерт Микола Саламаха. Вітання пану Миколу.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Миколо, з вами хочемо обговорити про той танковий ленд-ліз, який рашисти залишили українським збройним силам, тікаючи із Харківщини. Говорять про майже півтисячі танків різних модифікацій, але цікаво, чи зможуть українські збройні сили усіх їх використати проти рашистів, їхньої зброї, так би мовити, боротися. Адже кажуть, що не вистачає якраз до них
Боєприпаси.
боєприпасів, та отже, чи є реально дійсно можливість, що українці зможуть використовувати ці танки проти рашистів?
Значить, боєприпаси, ті, які використовують росіяни, це ті радянські боєприпаси, які використовує Україна. От. Тому не залежить від того, ОФ-26 чи ОФ-19 якої країни виробника. От, якщо це снаряди ОФ-19 і ОФ-26, то вони підходять до всіх 125-мм гладкоствольних гармат радянського виробництва, російського виробництва, китайського виробництва, ну і є ще кілька країн.
А в Україні вони не виробляються, так?
На жаль, ми не виготовляємо 125-мм снарядів, але ми можемо їх купувати. Є кілька країн-виробників у світі: це Польща, це Ізраїль, це Китай, власне кажучи, більше 10 країн, які виробляють 125-мм боєприпаси.
Ну, але ми ж розуміємо, що Китай нам не продасть, скажімо, Ізраїль теж навряд чи продасть.
Значить, з Китаєм, звісно, що напряму не продасть, але є різні способи, скажімо так, купівлі подібних товарів.
Тобто задіяти ми можемо цю всю бронетехніку, яку отримали, як жартують, як ленд-ліз від Росії.
Значить, проблема в чому? Проблема в тому, що, власне кажучи, в якості трофеїв у нас вже як мінімум 462 одиниці. От, можливо, трішки більше, але не про все знає Орікс. Є одна маленька проблема. Приблизно тільки третю частину це тієї техніки, які ми здатні використовувати через день, два, три після того, як воно потрапляє до нас в руки. От. Ще близько 25% це приблизно через 2-3 тижні після того, як ремонтні підрозділи Збройних сил України і ремонтні бригади заводів бронетанкових ремонтних відновлять цю техніку безпосередньо в місцях дислокації військових частин, от, або зовсім недалеко від місця бойових дій. От, і приблизно 50% вони потребують більш серйозного ремонту. Як правило, їх треба відправляти або на бронетанкові ремонтні заводи, які знаходяться в нас на території України, або в ті країни, які надають нам суттєву допомогу військово-технічну і матеріально-технічну, в тому числі і здійснюють ремонт бронетанкової техніки. Українські ремонтники вже освоїли здійснення ремонтів і Т-80БВМ, і Т-90А, і Т-90, і Т-72Б3.
Пане Миколо, якщо з боєприпасами зрозуміло, то а яка ситуація із запчастинами до цих танків? Чи всі ми можемо теж десь знайти, чи можливо їх зробити в Україні?
Значить, виготовлення в короткі терміни запчастин діло досить складне, але от, крім тих танків, які потрапляють в більш-менш справному стані, от, ще є ті танки, які були підбиті, от, але боєкомплект не здетонував і які не горіли. От, ось з тих машин можна знімати ті вузли, агрегати, які не постраждали, і їх можна використовувати для ремонту інших машин. Ну і не всі 462 танки ми все рівно будемо використовувати. Приблизно четверта частина – це все-таки ті танки, які отримали ті враження, які в довготерміновій перспективі можна було б відремонтувати. Але коли на це буде йти більше 3 місяців, то це робити зараз недоцільно. Доцільніше їх розібрати і використати в якості ремонтного фонду для того, щоб відновити інші машини.
Пане Миколо, скажіть, а як останнім часом йде постачання бронетехніки із Заходу? Чи достатньо воно для повноцінного наступу? Адже саме бронетехніка використовується для наступу.
Я підозріваю, що те, що ми зараз отримуємо, ми отримуємо в першу чергу через те, що ми готові саме це використовувати. Тобто це весь той парк танків Т-72М, Т-72МР1, от, різні модифікації 72, до рівня ПТ-91 твардий. От, власне кажучи, нам надають допомогу всі ті країни, які мають той танковий парк, який ми здатні освоїти буквально за 2-3 дні, максимум за тиждень, і використовувати. От. І я думаю, що настане той час, коли ми почнемо отримувати техніку натівського зразка. От. Але це буде вже тільки після того, коли наш персонал буде навчений грамотно використовувати цю техніку.
Пане Микола, скільки часу треба, щоб нашим воякам навчитися використовувати ці танки? Адже от однією з причин, чому їх не надають, нібито що дуже довго треба перенавчати персонал для цих там Абрамсів чи якихось інших леопардів.
Є дві категорії персоналу. Перша категорія персоналу – це безпосередньо екіпажі, базова підготовка екіпажу. От, це місяць. От, якщо ми вчимо людей з досвідом використання тих же самих танків радянських, то на переучування теж може піти до місяця. Можливо, це буде раніше. А от підготовка ремонтників і інших спеціалістів – це набагато складніше.
А без ремонтників інших спеціалістів використовувати ми не можемо, так?
Ну, давайте виходити з того, що танки – це складна техніка, вони потребують щоденного технічного обслуговування, технічних оглядів, от, підготовки до бойових дій, проведення якихось ремонтних міроприємств, коли пошкоджені в ході боїв. Тому, власне кажучи, отримати і не ремонтувати – це свідомо виводити з ладу то, що можна експлуатувати набагато довше.
Ну, гаразд, про який час підготовки спеціалістів йдеться? Це 3 місяці, півроку, рік?
Значить, ремонтники – це, як правило, 3-4 місяці.
Тобто ми можемо припустити, якби почали одразу ж навчатися, то вже вони підготовлені, в принципі.
В березні, то.
Ну, я підозріваю, що як мінімум місяця 3 от, ми не починали підготовку, тому що до цього не були готові ні ми, ні наші союзники.
Ну, але вже війна триває 8-й місяць, тому чи можна чекати десь найближчим часом постачання танків, от, зокрема німецьких танків, американських?
Значить, я не думаю, що ми отримаємо німецькі танки через те, що Німеччина буде своїми танками заміщати ті танки, які ми отримали від інших наших союзників і яким Німеччина передасть свої танки «Леопард».
Пане Миколо, ще хочемо вас розпитати стосовно моторесурсу російських танків. Чи правда те, що от, чому їх, як зазвичай, везуть на залізничних платформах, тому що вони максимум можуть проїхати 1000 кілометрів, а згодом їх треба на капремонт для того, щоб змінювати їхні двигуни.
Значить, проблема моторесурсу – це проблема не тільки російських танків, це проблема і тих танків, які знаходяться в Збройних силах України та й в інших країн. Все залежить від рівня підготовки механіків, водіїв і від рівня підготовки технічного персоналу і командирів підрозділів, командирів взводів, рот і батальйонів. Чому? Тому що можна організовувати грамотну експлуатацію, це паливно-мастильні матеріали.
На жаль, у нас розірвався зв'язок з нашим гостем, але сподіваємося, зараз він відновиться. Сьогодні часто повідомляють про проблеми з інтернетом в різних містах України. І нагадаю, що спілкувалися з військовим експертом Миколою Саламахою. Як тільки відновиться зв'язок, обов'язково продовжимо розмову. Нагадаю, що говорили, зокрема, про танковий ленд-ліз від рашистів, який вони залишили, тікаючи із Харківщини, а також про можливість нарешті постачання танків від наших західних партнерів, від американців, від німців.
Вже нам підказують, що є зв'язок, так.
Є зв'язок, так, з паном Миколою. Пане Миколо, ви чуєте нас? Можемо продовжити розмову, так?
Так.
Угу. Тобто ми запитували про запас моторесурс, та...
Моторесурс, так, ну з цим, в принципі, зрозуміло. А от чи можете ви сказати загалом, які запаси в Росії танків? От я дивлюся, Генштаб звітує, що ми вже знищили 2,5 тисячі танків російських. Ну, 500 чи 462 потрапили нам як трофеї. Тобто можна вважати, що 3000 у них вже нема. А скільки в них ще є їх?
Давайте виходити з того, що в ті 2,5 тисячі, які ми знищили, це входять і ті 462, які...
Угу.
Тому я вважаю, що порядка тисячі танків, ті, які були на початок, на 24 люте, Росія ще має. От. Мало того, Росія, певно, вже 200-300 одиниць встигла відновити тих, які отримали пошкодження і які вони змогли евакуювати. От. Ну і я розумію, що ще 2-3 тисячі танків Росія може протягом найближчого року-двох підняти з баз зберігання. От. Так, вони будуть не зовсім в ідеальному стані, так, там буде більша проблема в екіпажах, ніж в танках.
Угу.
А от якщо говорити про цих чмобіків новомобілізованих на Росії, то скільки їм треба часу для того, щоб освоїти, наприклад, танк?
Якщо люди служили протягом останніх 15-20 років, і якщо росіяни знайдуть вмотивованих інструкторів і сержантів, і молодших офіцерів, то 10 днів, 2 тижні інтенсивних занять, і вони можуть отримати підготовлені екіпажі і навіть злагоджені танкові взводи. Але я не думаю, що Росія зараз осилить таку задачу.
Але, наприклад, людина, яка вперше сяде за танк, та скільки часу їй треба, щоб воно?
Значить, базова підготовка місяць, після того, як мінімум 2 тижні злагодження. Такого часу росіяни не мають.
Так, ну і в нас проти російських танків є і джавеліни, і нелави, і навіть протитанкові гранатомети звичайні радянські, так, ну. А що є в Росії проти наших танків?
А в Росії проти наших танків точно так же протитанкові засоби, які Росія виробляє в великій кількості, починаючи від ПТРК «Метис», «Фагот», ракети 9М113, «Конкурс», корнети, протитанкові засоби. Це все протитанкові керовані ракетні комплекси. А також цілий перелік одноразових протитанкових гранатометів. Ну і старі знамениті РПГ-7 з цілим набором протитанкових і осколкових гранат. Тому в цьому плані, в принципі, ми в паритеті.
Угу.
Ну і на останнє запитання, та наскільки все-таки танки зараз задіяні в цій війні, як бачимо, на більш ракетні обстріли, артилерійські комплекси, танки все-таки відходять на задній план чи ні?
Ні, штурм, скажімо так, взводних опорних пунктів і ротних опорних пунктів ворога без застосування танків, які безпосередньо підтримують піхоту на полі бою, практично неможливий. І точно так же в тих випадках, коли в нас недостатньо артилерійських снарядів і потужностей артилерії для ведення артилерійського вогню проти ворогів, які наступають чи розгортаються до наступу, то ми використовуємо танки в якості для стрільби з закритих вогневих позицій для виконання завдань артилерії. І, відповідно, в ротних опорних пунктах і в батальйонних районах оборони ми використовуємо танки для цементації оборони, для створення, власне кажучи, вогневих тих осередків опору, а танк – це основна зброя для того, щоб І організовувати і протитанкову оборону, і посилювати на танконебезпечних напрямках нашу обороноздатність.
Дякуємо вам, пане Миколо, за ці деталі, якими ви поділилися з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Нагадаю, військовий експерт Микола Саламаха був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.